Тобто, як ми бачимо, Україна продовжує традицію античної Греції і платить державним робітникам мінімальну зарплатню.
Не будемо показувати пальцями на так.
Ага.
Тому вони це компенсують іншими шляхами, да?
Ну так.
Угу.
Мгм.
Відповідно, впродовж певного часу люди зрозуміли, що не тільки судді достойні мінімальної заробітної плати, і довелося платити всім. Але це було дійсно класною мотивацією для того, щоб людина, в якої по факту міг бути маєток з землею, на якій вона реально заробляла гроші, поза Афінами, і потрібно було, умовно кажучи, виїжджати о 3-й ночі, щоб на ранок вже приїхати на гору, взяти участь в обговоренні. І більшість питань її, скоріш за все, взагалі не стосувалися, а стосувалися встановлення акведука в одному з районів, власне, Афін. Але от такі жетони могли її, власне, мотивувати. Але це четвертий аспект, який відзначають більшість дослідників, що принаймні в певний період активна участь громадян Афін в політичній діяльності була просто неймовірна.